Три десятки російських ракет було уражено над Києвом та областю, повідомляє місцева влада. Ворог атакував столицю вранці, піднімав у повітря бомбардувальники та винищувачі. Запущені ракети постійно змінювали курси, і більшість полетіли саме на Київ. І унаслідок масованої атаки на Київ 10 постраждалих. Двох ушпиталили, повідомили в міській державній адміністрації. У Шевченківському районі горіли квартира та автівки, там шестеро постраждалих. Пожежа через падіння уламку ракети спалахнула і в житловому будинку у Подільському районі. Там фрагмент ворожого боєприпасу також впав на територію одного з підприємств. У Святошинському районі уламки зачепили житловий будинок та дитсадок. Ударною хвилею повибивало вікна в двох багатоповерхівках. В усіх районах працюють екстрені служби. Наша кореспондентка поїхала на місце, де попадали уламки ракет. Очікуємо від неї оперативної інформації у найближчих випусках.